Мої вітання любителям футболу, любителям формату вісім на вісім, а також п'ять на п'ять і всім поціновувачам K S L. Черговий випуск роздягальні з Мамчуром Романом. Як ви розумієте, це вже одинадцятий тиждень наших з вами розіграшів. І не дивлячись на те, що ми записуємо, як завжди, ввечері, але ще формат вісім на вісім триває, і десь позаду мене ще є зустрічі, тож ми будемо говорити про турнірну таблицю і про а, всі зіграні турі, е, матчі в турі досить і досить обережно, але я хочу заакцентувати увагу на формат п'ять на п'ять. Ви так видивляєтесь на мене, немов би я в тумані, але, звісно, погодні умови теж вклинюють своє. Я думаю, ви прекрасно мене бачите і прекрасно зараз розумієте, що прохолодно. В Києві вже дійсно дуже і дуже прохолодно стає. А це означає, давайте трішки ближче до вас, аби ви точно змогли розгледіти цей е, маяк просто футболу. Розпочинаємо з формату п'ять на п'ять, і сьогодні я хочу приділити йому більше уваги, бо хочу, аби ви сповна змогли насолодитися закінченням формату п'ять на п'ять, адже вже на слідуючому тижні будуть розіграні всі нагороди, всі комплекти нагород. Швидко пройдемося по результатам і перейдемо безпосередньо до поєдинків, поєдинків, які нас очікують слідуючого тижня. Це вже, даруйте, це вже фінали. Отож, бо С М Г Гора Т Л Т рахунок нуль два, Лінкос проти Емпайр три один, Десна знищує Фортуну, Фортуна, яка своїх очок не дораховувалася в рамках розіграшу, і так далі продовжується і у матчах на виліт. Крістал проти Гоміну один два, Кецер Рівасталі — це єдина серія пенальті шість шість, гольова нічия, яка закінчилася, але в подальшому нічого не змогли створити, не змогли переграти. Рівасталь виявилася сильнішою, котики наші відлітають в поєдинку за третє місце. Чорногром Андердогс чотири один, Old School Ванчестер сім чотири, Red Family проти Тельпін. Прекрасна боротьба, яка а, точилася ще з минулого тижня, але рахунок три чотири зафіксовано. Гріфан Рескерт шість нуль, Інвеспорт У Л К чотири сім. Катетер проти Sunset Energy п'ять три. Ну і Крила столиці де-факто ми ще вітали Крила столиці і Федіра Ганича минулого туру з тим, що команда потрапляє відразу до фіналу, але фіналу Кубку престижу серії А, найпрекраснішої, найелітнішої розіграшу формату п'ять на п'ять. Ось такими видалися результати. Дещо розпогодилося в нас на туманному Альбіоні просто КСЛу. І до неділі, до зустрічі, і вже потім ми можемо про все поговорити більш змістовніше. Е, серія Б на черзі, вони грають в неділю. Київ Юнайтед Чемпіон сім два, група здоров'я проти Чикаго два три, Фенікс Монте один десять. Прекрасна звитяга номінально гостей. Спалах повертається Сергій Козак в команду і відразу звитяга, але Спалах свої очки не втрачав насправді, і всі це прекрасно розуміють. Пушка проти Атланту шість чотири. Пушка, я певний, Ян Бойко робить ось таке сі, і Ян Бойко е, зміг е, змотивувати команду до перемоги. Фанвейк е, лідер, лідер по лідерській і не поступається. Динамо Відрадне СК три, гольова нічия, і такої гольової нічиї ми ще з вами не бачили. дев'ять дев'ять. вісімнадцять голів на дві команди, що кожні дві хвилини м'яч літав у сітку воріт. Е, ну що, тепер, оскільки ми поговорили про результати, треба акцентувати увагу на таблицях. Давайте про серію Б. Тут більше е, все зрозуміліше. Тут в одне коло хлопці грають один з одним. І тут лідер по лідерськи, плюс сім від найближчого переслідувача, тридцять очок, лише одна поразка за одинадцять турів. Якраз така команда, яка дихає в спину, це група здоров'я. Ну як дихає в спину? На сім голів аж. На сім очок. Спалах двадцять один набраний пункт, стільки ж у Фанвейка вони поділяють третю сходинку. Монте йде п'ятим і вісімнадцять балів. На шостій позиції розташовується Київ Юнайтед шістнадцять очок, Динамо Відрадний чотирнадцять, Атлант тринадцять, СК три тринадцять, Чемпіонс десята сходинка дванадцять очок, Чикаго одинадцять та позиція і одинадцять набраних балів. Самураї десять, стільки ж у Фенікса і в Пушки всього-навсього шість пунктів. Низ турнірної таблиці досить і досить щільний. Одна перемога і можуть команда опинитися в топ сім, але дістатися до трійки вже, на жаль, не вдасться. Мені здається, трійку ми вже майже сформували, лише боротьба за друге, третє та четверте позицію. Ну, лідер, якщо не буде якихось таких безглуздих помилок, дотримає, дограє до золотих нагород. Звісно ж, загадувати ми не будемо. Загадувати ми не будемо, бо все швидко може змінитися, може і Спалах ще відібрати очки, і група здоров'я може з кимось втратити, але мені здається, топ чотири команди вже є зрозумілими. Переходимо до е, таких розіграшів, як, наприклад, Кубок престижу серії А. Де в півфіналі Інваспорт поступився У Л К, Крила столиці обіграли де-факто, отож бо фінал У Л К проти Крила столиці, майже за третє місце Інваспорт де-факто, де Інваспорт автоматично стає третьою командою. Кубок престижу е, серії С, Десна Фортуна п'ять один, Десна перший фіналіст, Кристал поступилась Гоміну один два. Десна Гомін фінал Кубку престижу, я підкреслюю, а Фортуна Кристал відправляється в матч за третє місце. І серія Д, Кубок престижу, Кицькі Рівасталі, це єдина серія пенальті, де Рівасталь пройшла далі, а Чорногром переграв Андердогс чотири один. Отож, бо Рівасталь, Чорногром, Кицькі Андердогс. Серія А. Тепер головні розіграші в кожній серії. Серія А найпреста-, найпрестижніша ліга. Red Family Тельбін. Якщо в регулярному чемпіонаті в сітці а, саме Red Family виявилися сильнішими, то зараз Тельбін бере гору, і насправді ця перемога є значно важливішою. Гріфін проти Рескюрс рахунок шість нуль, і Тельбін Гріфін — це золотий фінал. А, ну, власне, до серії С. Катетер проти Sunset Energy. Катетер відправляється в фінал, як і Т Л Т, які переграли Гору нуль два. Катетер Т Л Т проти Sunset Energy Гора. Ну і серія Д, де теж дві півфінальні пари утворили Лінкос Empire, Old School Рванчестер. три один Лінкос переграють Empire, а Old School нищить Рванчестер сім чотири. Лінкос Old School проти Empire Рванчестер. Вже наступного тижня ми з вами подивимось на фінал, і я впевнений, ще можлива серія пенальті. І ще сто відсотків буде якась така боротьба до останнього, буде якась така нагода до прекрасного і до, насправді, перемог, і перемоги будуть попереду. Ну що ж, тепер перемикаємось в формат вісім на вісім. Пандора в дебюті а, суботнього ігрового дня переграє команду Red Devils дванадцять один. Феміда проти Мего три нуль. Сусак, Богатирчук і насправді Гуненко. Гуненко дуже важливу роль виконав в цій звитязі, адже він не тільки залишив ворота сухими, а ще йому вдалося віддати результативну передачу. Це не єдиний голкіпер, який віддавав асисти в К С Л і загалом навіть а на цьому тижні, але все ж таки, як для рівня Яснопарк Ліги, Гуненко є одним, одним із топів. Без голів пішли ер ен бі та Аристократи, New Life не змогли забити Медоїду нуль чотири, а Falcons Pusherens Команди, які грали на правому березі, зіграли два чотири. Ще довгий час тримався рахунок два один на користь команди Володимира Тегіна. Але трішечки підвела реалізація в кінці і не дотримали, не дотиснулись, якось е- вийшло як вийшло. Пандора очолює турнірну таблицю, п'ятнадцять балів, стільки ж і у Медоїда. А Феміда дванадцять очок на третій позиції, шість балів має в перевазі в порівнянні з четвертою командою, на якій йде New Life, але вона поділяє цю сходинку із Fisherens. ер ен бі і Мего п'ять та чотири відповідно, Red Devils теж чотири, Falcons три, ну і Аристократи поки що остання позиція, нуль залікових балів. Не вдається аристократам е, нащупати свою гру, Хімочка е, засмучений, але ж е, все рівно треба грати, треба знаходити сили, знаходити е, звитяги і шукати моменти. Урбан Ліга, а, де Хантерс проти Тального виступали, і Тальна два нуль переграють, якось дуже насправді спокійно, в субота ранок, і Хантерс виглядали беззубо насправді в цій зустрічі. Еверест райдужний, це прекрасне протистояння, яке подарувало нам купу емоцій, де лідери чемпіонату Еверест могли легко втратити бали, і якби не компенсовані три хвилини арбітром зустрічі, то напевно Райдужний до, до грав до одного залікового балу. А так, нуль очок і Еверест у важкій, дуже важкій звитязі, але найголовніше три бали в скарбничці, і вони дійсно є. Міраж проти Чайки один один, Ізумруд сім три нуль, а Штурм переграє Фактор ен ге у, і це є певною родою сенсації. А до турнірної таблиці Еверест п'ятнадцять очок, Фактор ен ге у помиляється, втрачає бали, і це означає, що вже до першої команди п'ять пунктів на рівні одної перемоги і двох нічиїх розташовується. Штурм дев'ять балів, Чайка сім, стільки ж у Ізумруда і у Севена. Севен залишається сімома балами, досить так іронічно. Тальне шість пунктів, Райдужний п'ять, Хантерс чотири, а Міраж всього-навсього один. До правого берега рухаємось, там відразу розповідаю, відбулися не всі матчі в рамках Голд Ліги. Прометей Апош так зустріч не провела, але обов'язково дограють, якщо не наступного тижня, то вже дограють на через тиждень. Через тиждень. Альпіндустрія проти Нівки нуль два, Нівки Жишко на шістдесятій хвилині поставив всі крапки над і, підбіг до Євгена Зуботенка і почав Почав якось тішитися, надзвичайно тішитися і надзвичайно радіти. Чи потрібно це робити, чи ні, напевно, вирішує кожному з вас самостійно, але я б на цьому так би не акцентував увагу. Сьогодні ти переможець, завтра ти обов'язково програєш. Апош Прометей не відбувся. Зустріч Еквіті Круїзи. Дуже важка гра для Еквіті, довгий час Круїзи були попереду. Потенційний чемпіон не міг собі дозволити втрати очок із прямим конкурентом, адже це чревато втратою ось цих балів і втрати як наслідок першої позиції. Турбо проти Торнадо аж дев'ять нуль. Федір Брагин надзвичайно здивований таким результатом, не зрозумів він, як так вдалося, що його команду обігрують дев'ять нуль, і Турбо, яке грали і минулого туру. Турбо взагалі із Торнадом, якщо я не помиляюсь, зіграли три три в першому колі, а тут дев'ять нуль, ось такий прогрес команди Турбо на обличчі. А Нуманція проти Спади два один, і Нуманції знову важкий матч. Знову важкий матч в команді, яка колись виступала в прем'єр-лізі, була флагманом команд, флагманом К С Л загалом. Але щось таке трапилось, чи що, що ну, не, не можуть, не можуть, десь не вистачає, два нуль перемагали, можливо, не настільки готовий в фізичному а, плані команди. Тому є питання, є насправді до цього дуже багато питань. Ми зазирнули в турнірну таблицю. Еквіті перша позиція є двадцять сім балів, Нуманція двадцять шість очок і розташовується на другій позиції. Круїзи йдуть третіми дев'ятнадцять балів, четверта сходинка у Турбо шістнадцять, п'ятнадцять має Спада та Торнадо, чотирнадцять у Апожа і матч в запасі Альпендустрія одинадцять, Нівки шість, Прометей чотири і матч із Апожем, як ви зрозуміли. До Сільвер Ліги, там якраз зіграли всі зустрічі, там якраз нам подарували матчі, насправді декілька сенсацій і декілька таких рахунків, про які ми навіть і не могли мріяти. Отож, бо Квартал поступився Секюру два три, і Секюр тільки завдяки Дацько і Моргуну, Ігорю Рибакову. До речі, інтерв'ю з Ігорем ви можете подивитися на нашому інстаграм-аккаунті, на нашій інстаграм-сторінці. Фортуна поступилася Angel City. Angel City, Олексій Кравченко, який після травми воротаря став рамку, і Кравченко зумів, зумів відпрацювати на нуль. І це найголовніше було для команди а, Ангелів. Фратрум проти Пушки п'ять один для Фратрума. Це легкий, легкий був дуже поєдинок, не дивлячись на те, що Максим Борисюк не зміг доїхати через хворобу, Пану Андрію, капітану команди Фратрум, довелося захищати рамку. Пафос проти Квешесмарк на радість перечисленим вболівальникам і вболівальницям, які особливо підтримують як Олексія Воронкова, так і всю команду Пафос, зуміли переграти Вадима Ткачова три нуль, і Пафос рухається до нагород. На, насправді ось що роблять хлопці, коли відчувають підтримку, підтримку близьких, вони перемагають і намагаються вибрати якомога вищу позицію. Гот проти Каскад п'ять нуль, і це насправді стало для мене певним шоком. Ну, щоб козли обіграли Каскад п'ять нуль, треба було постаратися, і постарався Микита Косаківський, постарався насправді він дуже непогано, дуже якісно він постарався, він зміг знайти шпарини в захисті команди Каскад і зміг забити. Забити, це найголовніше. До турнірної таблиці подивимось, куди ці три бали Гот їх приводять. Секюр перша позиція двадцять п'ять балів, у Фортуни теж двадцять п'ять, але за очну зустріч так розташувалася команда, що саме Секюр зараз із золотими нагородами. Пафос двадцять три очки, третя сходинка, Анджел Сіті двадцять балів, четверта, Фратрум сімнадцять очок, п'ята, у Квартала п'ятнадцять балів, номер шість, Гот чотирнадцятий, Гот із чотирнадцятьма балами на сьомій сходинці, Квешесмарк тринадцять очок, восьмий, Пушка дев'ята позиція, чотири бали, а Каскад розташовується на останній сходинці. Рухаємося далі, рухаємося тепер у недільні протистояння, і там поговоримо про зустрічі, які вже відбулися, а їх відбулося насправді немало. Гранд-ліга. Гранд-ліга, Infinity Dynamic, сухі нулі на табло, багато сперечань, багато компенсованих хвилин, купа переглядів варів, нереалізоване пенальті, це все про цю гру. Перепиті було багато, а голів мало, по одному пункту відходять як одним, так і іншим. Насправді закономірна а, нічия, можливо, на голи награли хлопці, але футбольна Феміда відвернулася від них. Фортуна проти Козаків чотири два. Для Фортуни це важлива звитяга, і хочеться наголосити на а, герою просто зустрічі Олександр Черних. Він зміг і забити, і зміг і віддати, і в захисті допомагав хлопцям. Джар проти Дюшса п'ятдесят шість. Дюшса п'ятдесят шість завдяки імениннику, завдяки Куцу. Денису залишають ворота сухими, і Куц ще й е, дає інтерв'ю, дає переможне інтерв'ю мені особисто. Е, за що я, безумовно, йому вдячний. Інтерв'ю на інстаграм-аккаунті. Богдан Кукса підбадьорював партнерів, розказував, мовляв, Ми вперед, ми тільки вперед, і з нього все розпочалося. Я навіть боюся представити, що з нього розпочалося ДЮСШ п'ятдесят шість, і навіть саме з Богдана Кукси розпочався футбол в Англії загалом. Про Україну я взагалі мовчу. Кукса – основоположник футболу, для тих, хто не знав. ЄЦФ проти Спартану о восьмій десять, це рівно через півгодинки. Ну і Треп Хортиця ще зграють в рамках Гранд-ліги. Тож давайте про турнірну таблицю дещо так у відкритому положенні поговоримо. Динамік на першій позиції двадцять три бали, ДЮСШ п'ятдесят шість двадцять одне очко, але можуть наздогнати команда Треп, якщо переможе сьогоднішніх супротивників. ЄЦФ, в свою чергу, можуть стати третьою командою, якщо Треп програє, а ЄЦФ переможе, адже у них зараз п'ятнадцять балів, Джар чотирнадцять очок. Хортиця лише може обійти ЄЦФ і Джар і піднятися не вище. Спартан не добереться вище, ніж четверта позиція, в них дванадцять пунктів, Фортуна одинадцять, Козаки дев'ять, Інфініті теж дев'ять очок. Спартан сьогодні в найкращому складі. Треп теж, я впевнений, доїдуть всі, тож особливих сенсацій ми з вами не побачимо. Як мені здається, ви можете мене безумовно перевірити і перевірити ви мене через буквально дві-три годинки. Суперліга. Суперліга зараз на черзі і черговий тур. Гармата знищує Red Bulls. Red Bulls, які в стані певної пертурбації. Команда будується, знаходить нових гравців, які можуть доповнити, які можуть підсилити. Клуб Любарт приємно дивує і переграє одних із лідерів. Любарт переграє Золотий Резерв, рахунок три один. Вадим Усачов записує на свій доробок гол плюс пас. Тигри, мені здавалося, набрали переможну ходу і були близькі до звитяги над Київ Редс. Кирило Марченко відкрив рахунок, а далі не змогли. Не змогли фізично втримати натиск червоних дьяволів, які а, забивають двічі. МВ, Дружба, очки команди поділили по одному, а Діч проти Русанівки нуль два. Русанівка переграє, Русанівка не поступається, Русанівка а, темна конячка, яка стала світлою ще після того, як всі подивилися, в якій лізі опинилась Русанівка. А, срібний, срібний призер колись прем'єр-ліги. Як давно це було, як все змінюється, змінюється склад, оновлюється. Я впевнений, Русанівка ще вийде на, на свої позиції, на свої редути, тоді, коли хлопці виступали а, у флагманському, флагманському чемпіонаті. Я ще впевнений, ми побачимо. Побачимо і Шпаченка в номінації «Найкращий а, асистент Всієї ліги. Я впевнений, що багато, багато чого нас ще з Русанівкою об'єднає, багато чого ми а, побачимо. Турнірну таблицю ви будете бачити, як завжди, десь поруч зі мною. Русанівка перша позиція, Золотий резерв на другій, Київрец третя сходинка, Гармата йдуть четвертими. Любарт завдяки звитяги має шість балів і поки що не покидає останню сходинку, але все значно краще у підопічних Едуарда Хруса. Майстер Ліга. На черзі майстер Ліга, і а, тут в матчі ще тривають, якраз таки паралельно з нами грає Аксонсофт, але й без того, але й без того є про що поговорити. Ренесанс Месники три один. Месники після а, переможної гри з Бортничами з рахунком п'ять нуль могли зачепитися за бали в другому матчі поспіль, але а, то травма Федорчука не дозволила, то погано себе відчув Глеб Шаповалов. Двоє гравців атаки, як ви розумієте, не дорахувалися забитих голів команда Івана Ніколаєва. Старт проти Бортничі дев'ять один, вилучення Сергія Малецького. Допомогло старту, допомогло сильному старту, допомогло тим, хто і так мав насправді перемагати, адже старт на папері виглядав сильнішим, і старт хоче поборотися за першу сходинку майстра-ліги, аби відібратися до прем'єр, побути трішки, а може і не трішки, флагманом. ІФК проти Євробіса два два. Євробіс здає позиції. Євробіс не встигає за конкурентами, які дуже мало втрачають очок. З Бортничами втратили, з ІФК втрачають, але і ІФК. Але і ІФК це не та команда, з якою буде всім просто. ІФК дуже кусючі хлопці, які можуть відібрати і у старту бали, і у золотого резерва. Безумовно, теж буде нелегко проти ІФК. В цьому матчі травмувався Антон Шпаченко. Безумовно, здоров'я одному з лідерів і одному з найкращих гравців КСЛ. Я цього не приховую. Антоне давно виступає, спочатку лише за колектив Русанівку, потім за ІФК і Русанівку. Тому хочеться побажати швидкого відновлення і повернення на поля КСЛ. Воскресенка проти Золотого резерву один три. Акім Акіменко тримає руку на пульсі. Павло Квитко розуміє, що бали треба набирати в будь-якому складі. Можливо, немає тієї кількості гравців, яку хоче головний тренер і хоче президент команди, але є хлопці, які будуть боротися до останнього. Є ті партнери, на яких може покластися Квитко до останньої просто секунди, і це дозволяє заробляти балі, бали. А вилучення Віктора Яроша, безумовно, дещо упростило задачу команди «Золотий резерв», але все ж таки її без того «Золотий резерв» був на висоті. Red Family проти Аксонсофту. Прямо зараз відбувається ця зустріч. Прямо зараз Максим Полях та Дмитро Кашич протистоять Леоніду Величку та Дмитру Столяренко.
Але без Столяренка, все ж таки, який зараз знаходиться у Львові із медійною командою Ігніс. До турнірної таблиці і перейдемо до прем'єр-ліги. Золотий резерв продовжує тримати першу сходинку, але Старт має гру в запасі і в них всього-навсього на один бал менше. Тож треба задуматись. Євробіс третя сходинка шістнадцять очок, Red Family дві гри в запасі п'ятнадцять, Ренесанс дванадцять, стільки ж Аксонсофту, ФК одинадцять пунктів, Воскресенка дев'ять, Месники сім, Бортничі сім, але у Бортничі якраз таки матчів і матчів. Насправді там дуже багато ще грати хлопцям. Переходимо до прем'єр-ліги, до найпрекраснішого, до найелітнішого, до тих, кого ми полюбляємо найбільше. І тут я хочу відразу сказати, що один матч навіть був а, зіграний у суботу. Це УФАМ проти Отамани, Отаманів, і а, цей поєдинок був а, прекрасний у всіх сенсах а, даного слова. Вилучення УФАМа, яке, здавалося б, мало облегшити гру отаманів, навпаки, УФАМ класно закрилися, рухалися і вибігали навіть на контратаки. Отамани без е, Ігоря Байдака в рамці, але під керівництвом Ігоря Байдака та Дмитра Іванова змогли робити певні перестройки. Безумовно, Проскурін провів всі шістдесят хвилин на майданчику на центральній лінії, але лише один бал відходить у скарбничку. Джар проти Апогею нуль три. З таким самим рахунком Корплекс переграє команду Зевс в центральному протистоянні. Корплекс бали не втрачає зараз, на відміну від минулого тижня. Двічі зіграли з Агартом в нічию, але найголовніше, не відпустили одного з головних переслідувачів. Бір Фекторі проти Дарниця Сіті в цю секунду відбувається, а Альянс Агарт слідуючий матч. Слідуючий матч, який, я впевнений, нам подарує цікаву боротьбу, але фаворит відомий завчасно. Фаворитами є колектив Агарт. Агарт є одним із найсильніших команд на рівні з Зевсом, з Дарницею Сіті, з Бір Фекторі. Та всі команди підібралися в цьому році, в цьому сезоні як на підбір. По турнірній таблиці, безумовно, вона ще не закінчена. А Корплекс перша сходинка двадцять сім балів, Отамани мають двадцять чотири, але Агарт може мати теж двадцять чотири бали. Зевс двадцять два, Апогей шістнадцять, Уфам п'ятнадцять, Дарниця Сіті е, буде шістнадцять, якщо переможе Бір Фекторі, Джаре вісім, Бір Фекторі три, Альянс поки що нуль пунктів, але матч проти Агарту. Є матч проти Агарту, є про що нам ще, безумовно, буде поговорити вже на наступному тижні. Що хочу сказати.
Що хочу сказати. Всім, хто приїжджає в K S L, хочу безумовно подякувати. Хочу сказати всім, що ми стараємось теж для вас. Легких вам вихідних, легких вам робочих днів. І ми обов'язково з вами побачимось та почуємось. Мене звати Мамчур Роман, а це черговий випуск в роздягальні зі мною. І па-па-па-па. Дякуємо, що обираєте нас. Поговорили трішки про рез-, про результати, закцентувалися на форматі п'ять на п'ять і чекаємо нагородження. Чекаємо нагородження вже на слідуючому тижні, адже там баталії будуть запалюватися з кожною секундою. Серія А, серія Б, серія С, серія Д. п'ять на п'ять в цей період часу значно цікавіше, ніж традиційний вісім на вісім, але вісім на вісім позаду мене, я полюбляю саме вісім на вісім. Мене звати Мамчур Роман, ще раз побачимось, па-па.